Дається раб Божий Вадим з рабою Божою Лією. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цілуйте. Угу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цілуйте. Давайте праву руку, пане Вадиме. Заручається раба Божа Лія із рабом Божим Вадимом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цілуйте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цілуйте, пане Вадиме. Угу. Давайте. А не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Лію, яку тут перед собою бачиш.
Так.
Маю, чесний отче.
Маю. Чесний отче.
Точно?
Точно.
Молодці. Чи не обіцяв ти іншій одружити з нею?
Ні.
Не обіцяв.
Не обіцяв.
Тож, чи ти, Лія, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Вадима, якого тут перед собою бачиш?
Маю намір.
Скажіть, так маю.
Так, маю.
Чесний отче.
Чесно отче.
Чи не обіцяла ти іншому одружити з ним?
Не обіцяла.
Точно.
Кажіть, я, Вадим, беру собі тебе, Лія,
Я, Вадим, беру собі тебе, Лія, за дружину і обіцяю тобі любов,
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжю,
вірність і чесність подружжю,
і не залишу тебе аж до смерти.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній і всі святі.
В цьому допоможи мені Боже, Тройці святій єдиній і всі святі.
Кажіть, я, Лія,
Я Лія.
беру собі тебе, Вадиме,
Беру собі тебе, Вадиме, за чоловіка.
за чоловіка, обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжю, і не залишу тебе аж до смерти.
Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжю і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже.
в Тройці святій єдиній
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, і благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молодці.